179-й день мого челенджу відео кожного дня. Привіт всім, це канал MyCamping. Загартовуюсь кожного дня. Обливаюсь холодною водою, знімаю відео на туристичні теми, знімаю огляди туристичного спорядження. Всі посилання, промокоди на знижки на туристичне спорядження відповідно. Все знайдете в шапках профілю в моїх соцмережах. О! Більше 2100 відео на YouTube. Як вам? Фух, на вулиці плюс 10, зараз майже 5 ранку. Бережіть себе, загартовуйтесь і будьте здорові. Фух. О. Є такий вислів, знаєте, що якщо довго готуватись перед стрибком у воду, то від того вода тепліше не стає. Тому я відразу обливаюся. Всім дякую.